У будинку більше нічого не було?
Ні, нічого.
То тільки кар?
Так.
У першій кімнаті, добре.
О, ящик.
О, чудово, я подивлюся, геть з дороги.
Скажи, якщо там буде приціл.
Так, звісно, скажу. Обов'язково скажу.
Бо з цим механічним прицілом.
Ні, тут тільки бинти і всякі дрібниці.
О, чорт, загін попереду!
Чорт!
А, дурний механічний приціл. Я не можу влучити.
Так, я майже влучив, зачекай. Я його помітив, він за тим каменем. Десь на сто сімдесят.
Що? Як ти. Як ти це побачив?
Зачекай. Він біля... Бачиш там, ніби як великий червоний дім. Він ліворуч від нього.
Що?
Він прямо там, а його напарник біля дерева. Ну, праворуч від нього. Я не дістаю його, чекай, ніяк не влучу. О, зараз. О, майже, зачекай. Майже влучив, зачекай. Треба перезарядитися. Чекай, вони йдуть до... Так, вони йдуть, а... Ні, вони зупинилися. Вони пішли. Вони... Вони...
Роуене, що це?
Ти про що?
Схоже, що у тебе восьмикратний приціл?
Ні.
Роуене, я точно знаю, що у тебе схований восьмикратний приціл.
Навіщо мені приціл?
Що ти робив? Ти намагався начепити його на свій пістолет?
Ти ж знаєш, що такий приціл не кріпиться до пістолетів.
Так, тобто, я про це знаю.
Ага, тоді що за дурне питання?
Роуене, дай мені приціл.
Тоді дай мені снайперку.
Ні, Роуене, я чесно її знайшов.
Ти хотів сказати, що украв її у мене.
Яким чином я її украв?
А, ну не знаю. Коли зайшов до будинку, до якого я хотів зайти, пам'ятаєш? І ти знайшов снайперку раніше за мене.
Роуене, не можна так забивати будинки. P U B G працює не...
Я буквально, буквально забив його. Я йшов до того будинку, я буквально забив той будинок. Я приземлився і сказав дослівно, я огляну цей будинок. І тоді я пішов до дверей, а ти зайшов раніше за мене. І що ти там знайшов? Кар дев'яносто вісім, він має бути моїм.
Добре, Роуене, підніми мене.
Я не можу, о, чорт, чорт, не можу, я зараз спробую підняти. Мене притиснули, я не дістаю до тебе.
Роуене, ніхто у нас не стріляє. Навколо нікого немає. Роуене, що ти робиш?
Я не дістаю до тебе.
Я у тебе під ногами.
Не можу, а, мене притиснули, чорт! Здається, вони стріляють. О, чорт, чорт, знову стріляють.
Я майже мертвий. Я майже мертвий. Я підійду до тебе, стій там.
Так, підійди до мене.
Я майже там, стій на місці.
Зачекай. А. О, чорт. Воу, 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 воу.
Стій там.
Ого. Боже, я... Я намагався, але не зміг дістатися. Здається, вони припинили. Вибач, бро, я намагався підняти тебе. О, боже. Чорт, я намагався врятувати тебе, але... А, мене притиснули стріляниною і тому подібним. Чорт забирай. Ну, тобто, краще заберу твій кар дев'яносто вісім. От дідько. Чорт.
О, так. Чудово. Ну, гадаю, він має підійти сюди, бо, очевидно, цю зброю саме я мав забрати. І вона підходить до того, що в мене вже є. Але а, у тебе є ще щось? Ні, гаразд. А, дідько. Ну добре. Я спробую дістати обід з курятини, бро. Спробую заради нас. Привіт, народ. Дякую за перегляд. Можете подивитися і інші відео. Ви знали, що у нас є Патреон? На ньому доступний ексклюзивний контент, тому зайдіть, зацініть. І поки ви тут, підписуйтеся на цей канал.